Вітаю тебе знову. У нас пройшов місяць, як ми з тобою займаємося в програмі «Багатий Фітнес Експерт». Що ти отримав під час цієї співпраці?
Я якби багато навчань проходив за останні роки, так, але в якомусь форматі такого наставництва я не проходив. І я коли зробив перший крок, я вже, в принципі, от, одразу зрозумів, в принципі, що я зробив все правильно. <laughs> Тобто якось мислення зразу в голові перебудували, що все, якби, рух є тільки вперед.
Я більш ніж впевнений, що ті люди, які нас дивляться, у них теж будуть виникати дуже багато питань. Чому ти сумнівався? Ти не довіряв мені, чи ти не довіряв собі, чи ти не зрозумів, не розумів, який це формат?
До речі, недовгий час сумнівався, насправді. В етапі знаходився, що я точно менше втрачу, а більше отримую. Тобто я взагалі, може, нічого, я нічого не втрачу, як виявилось, так?
Угу.
Тобто я, як виявилось, в мене від, переді мною відкрилася така картина, та? І мені треба тільки зараз це все освоювати. Та? А до цього була така картинка. Я просто тако дивився прямо. Сумніватись немає сенсу. Я сам писав, теж там, хто був в програмі, писав Серегу Коровському, <laughs> писав. Він там казав, то нічого нормально, там пробуй. Мені вже, коли я був в програмі, мені теж писали, я кажу, то все нормально, типу, ну, просто треба брати і робити.
Ти до цієї програми, до зустрічі зі мною, ти вже в онлайні робив якісь спроби працювати, супроводжувати когось там, вести?
Ну, тренування проводив там по годині, да, по пілатесу. Я розумів, що є таке, як там дистанційне ведення, супровід, так. Але як він робиться, як він там упаковується, я, то, в мене не було інструментів, я не розумів, що це робити, як робити.
Окей, ти прийшов з точки нуль. Через скільки днів у тебе з'явились перші клієнти? І який це був чек?
Ну, саме прикольне, що реально перший клієнт на, на другий день, так, ми вже вивів і продали там чотириста доларів супровід. Там за тиждень вже було декілька клієнтів. Я буквально за два, за, за два тижні в мене було п'ять, вже п'ять клієнтів.
Да, і на який ти дохід сумарно вийшов, там, умовно, там, за ці три тижні, скільки ти в програмі?
Ну, я вже зараз, ну, я кажу, що це дві тисячі, так, знаєш, зайшло.
Тобто, грубо говоря, за місяць ти заробив дві тисячі доларів. Це капець.
Да.
<laughs> Це, це просто неймовірно. В чому твій секрет, признайся?
Якогось секрету великого нема, ти вже навіть сказав це, що менше думати, більше працювати. Я люблю вислів, що десять відсотків на вивчення, дев'яносто відсотків практики. Та? Так взяв якусь інформацію, пішов, відпрацьовував. Не вийшло, дошліфовуєш, вийшло, супер, закріпив і рухаєшся далі. Ну, мені ще прикольно в програмі те, що я буває так, що ну, десь можна емоційно присісти, десь щось може не вийти, може там засмутитись. А от в роботі з наставником, да, як з тобою, ти, ти там можеш, ну, в лапках там, не то, що пілюлю дати, дати якусь, типу, на рейки знову поставиш, так, давай, все вперед і рухаємось. І це допомагає, типу, тому що сам можеш розгубитись і думаю, та нафіг все, на що мені треба, то все, <laughs> і, і плюнути. Та. Хоча, в принципі, навіть не почав.
Що ти побажав би тим тренерам, які дивляться це відео?
То сумніватись, але не боятися. Страх тормозить.
Дуже тобі дякую для, за фідбек. У нас стратегія пряма, ми все проходили, і далі тільки буде набагато крутіше, набагато веселіше. Все.
Я вірю в це.
Добренько, дякую тобі, тоді до зустрічі. Всього найкращого.